I like to give people a challenge.
Мені подобається кидати виклик людям.
I'm curious, I want everyone listening to this in the next seven days to try something.
Я хотів би, щоб всі, хто дивиться це відео, протягом наступних семи днів провели невеликий експеримент.
If you could give one to three
Які три речі ви могли б порадити людям робити щодня протягом тижня?
things
Mm-hmm.
Може щось переосмислити, чи припинити думати про якісь речі, чи може інакше реагувати на ситуації.
when a thought comes or react we eliminate one, two, or three things
Що слід робити кожному з нас, щоб через сім днів ми почали відчувати в собі неймовірні зміни?
incredible feelings of difference,
Відчувати себе більш здоровим, живим та енергійним.
what would be those three things?
Перше, що роблять люди, прокидаючись уранці, це починають думати про свої проблеми.
Okay, well, most people, number one, they get up in the morning and uh, the first thing they do is they about the problems.
А всі ці проблеми – це спогади з минулого.
And those problems are memories.
Тому, коли вони думають про свої проблеми, в цей момент вони перебувають у минулому.
About the problems.
Вони починають вкотре переживати ці проблеми, вкотре відчувати ці негативні емоції, почуватися нещасним і негідним.
Every one of those problems has an emotion. So I start feeling unhappy, or whatever. How you feel, how you feel is most people's entire state past.
Більшість людей живуть у своєму минулому, а не теперішньому. Живучи постійно у своєму вже знайомому минулому, вони мають і передбачуване майбутнє.
So living in their past, right? So they get up, they check their cell phone, text, WhatsApp,
Вони прокидаються, перевіряють свій телефон, після цього публікують щось у соціальних мережах.
something on they check the news, bathroom, get a cup of coffee, shower, get dressed, drive to work, way, same thing.
Потім вони перевіряють новини, електронну пошту, йдуть у душ, п'ють каву, одягаються і їдуть на роботу, роблять те саме, живуть за тією ж програмою.
So they're in a program. They've lost program.
Люди фактично втратили свободу дій.
Wow. So if you start your day, start your day with a simple question.
Тому як тільки ви прокинетесь, поставте собі просте запитання. Що є для мене найбільшим ідеалом?
What is the myself?
Та яким я маю бути сьогодні, щоб досягти цього ідеалу?
Ask yourself that question. Now listen, your body's gonna go like, well, we gotta get a cup of coffee and you gotta tired.
Як тільки ви поставите собі це запитання, ви почуєте, як ваше тіло каже вам: але ж ти так втомився, випий чашку кави, тобі вже треба йти.
And you gotta go, ah, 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 body.
Тоді ви скажете: так, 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 тіло, почекай, не ти тут командуєш, а я.
You're gonna sit here all those things
Ти хочеш, щоб я зробив усі ці речі, але це мій час, тому зараз ти сидітимеш тут і робитимеш те, що скажу тобі я.
So now, and so when it wants to get up,
І тепер, коли ваше тіло захоче взяти вас під свій контроль, ви усвідомлюватимете і продовжуватимете робити те, що вважаєте за потрібне ви, а не ваше тіло.
yourself. So ask yourself, do this all the time.
І щоразу ви отримуватимете перемогу і щось у собі змінюватимете.
Write down four thoughts.
Зробіть ось що. Запишіть чотири думки, які виникають у вас найчастіше протягом дня.
The moment you become conscious of what those thoughts are, how unconscious you've been to them for weeks.
Такі думки на кшталт «я не можу», «це занадто важко для мене». Записавши їх, ви здивуєтеся, як довго їх не помічали, як безвідповідально ви до них ставилися.
Write down speak, how you speak, four things you want to change, how you act,
Подумайте і запишіть чотири речі, які ви хочете змінити.
blame, you make excuses.
Може, вам не подобається ваша поведінка, або ви часто скаржитесь, або звикли когось звинувачувати.
Become conscious. What possible used to
Усвідомте це. Можливо, ви настільки звикли до цих емоцій, що вже не можете відокремити себе від них.
allow their energy to
Ви повинні усвідомити ці стани тіла і розуму та сказати собі, що таким я був раніше.
mind, body, this old self. Then say, what thoughts do I want
А потім спитати себе, які думки повинні бути в моїй голові. Після цього просто почніть заповнювати свій мозок цими необхідними, на вашу думку, думками.
Start firing and wiring these thoughts. What behavior will I get? What choices will I make?
Зрозумійте, яка поведінка переважатиме у вас сьогодні, як реагуватимете на ситуації.
Just like you did Rehearse the entire thing.
Begin to install the neurological
Почніть практикувати це кожен день, поки у вашому мозку не утворяться нові нейронні зв'язки та не виробиться нова програма.
install it so the hardware software
А тепер найскладніша частина.
Can you
Чи зможете ви емоційно відчути те, що знаходиться поки у вашому бажаному майбутньому? Не здавайтесь і пробуйте доти, доки вам не вдасться це зробити. Робіть це протягом кількох днів.
practice that for a few days and then see if you can stay in that state?
Спробуйте утримати собі такий стан. І тоді ви побачите, як багато можливостей перед вами відкривається.
Watch all of a sudden doors opening for you.
Це називається синхронністю.
Synchronicities, whatever they are. Number two,
Друге. Наприкінці дня, перед тим як іти спати, подякуйте за все, що у вас є.
before you lay down,
Відчуйте цю подяку. Навчіть своє тіло відчувати ці емоції.
really
Подяка свідчить, що ви вже щось отримали.
the emotional signature
Коли вам дарують щось цінне, ви кажете «дякую», тому що ви дійсно відчуваєте подяку.
When I give you something, it's a value.
Коли ви щось отримуєте, ви дякуєте за це.
Right? So when you're
Тобто подяка – це невід'ємний стан людини, яка отримала щось для себе цінне.
you're giving thanks. Gratitude is the ultimate state of receiving.
У цей час у людини переважають ті думки, які відповідають за її емоційний стан.
So then people only accept things and surrender to thoughts equal to their emotional state.
Коли ви перебуваєте в подяці, всі ваші думки потрапляють прямо у ваше тіло.
So if you state gratitude, your thoughts are going to make it right down into your body.
Якщо ви кажете собі «я здоровий, я багатий», але при цьому ваше тіло запрограмоване на заперечення, воно скаже вам «ні, ти не здоровий і не багатий», і тому ваші думки зупиняться і просто не зможуть пройти далі.
You're saying, I'm healthy, I'm healthy, I'm healthy, I'm wealthy, I'm wealthy, I'm wealthy. Your body's programmed for negativity, saying, no, you're not healthy, you're not, you're not. Thoughts can stop right here. So you elevate your state. There are about twelve
Коли ж ви перебуваєте в подяці, у вашому організмі відбувається близько тисячі двохсот різних хімічних реакцій, спрямованих на відновлення організму.
chemical reactions that go on restore and repair the body ten minutes just to feel all
Тому приділіть хоча б десять хвилин на день, щоб відчути щиру подяку за все, що у вас є.
Third thing,
І третя, дуже важлива річ.
take time, whatever it is, sit down,
Упродовж дня знайдіть час для того, щоб просто сісти, заплющити очі та почати усвідомлювати простір навколо себе.
begin to relax the space around
Відчуйте, вивчайте його, відчувайте своє тіло у цьому просторі. Цей процес усвідомленості допоможе знизити ваш рівень стресу, перейти у більш узгоджений та гармонійний стан.
begins to
Я це роблю прямо зараз. Це просто практика. І чим частіше ви це робите, тим краще у вас буде виходити.